Всі думають, худнути легко, просто їж менше та займайся спортом. Але ніхто не бачить моментів, коли ти ламаєшся і сидиш у сльозах, і при цьому намагаєшся посміхатись, приховувати це. Це мій 27-й день схуднення та змін до дня народження. Зранку велосипед 12 кілометрів, щастю не було меж. Потім водичка, усмішка і сніданок о 9-й. Гречка, варене яйце, трішки тунцю, мікс салату та індича фрикаделька варена. Люблю під час сніданку щось говорити, обговорювати зі своєю мамою. Це просто плюс 100 до настрою відразу. На десерт у мене був протеїновий батончик Фітспо, купувала у Форі, до речі, дуже смачний, з'їла половину, це приблизно 10 грам білка. Потім я красиво одягнулась, накрутилась і поїхала робити свій манікюр, який планувала на день народження. І мені вже подарували мій перший подарунок. Ксю, дуже дякую тобі. Я знаю, що ти дивишся це відео. Трішки прогулялась у центрі і мене накрило. Втома, ранні підйоми, постійні думки, треба швидше, треба краще. А я щось роблю недостатньо. І ці думки зі мною весь час. Я посміхаюсь, але все рівно про це постійно думаю. І все, що довго так накопичилось, я виплакала. Потім я якось зібралась і пішла вечеряти. Це був суп з двома фрикадельками, я його навіть не доїла. Мене знову накрили ці сльози, ці емоції. Дала змогу вийти всьому, що накопичилось за ці дні. Зібралась і пішла трішки прогуляти. Пройшла приблизно 3 кілометри, в сумі за день находила 10 тисяч. Якщо тобі цікавий мій шлях схуднення та змін, підписуйся. Всім па-па!